Сонечко моє рідне, у мене є все. І животик в мене є, і сало в мене є, і груди в мене є, і талія в мене є, і срака файна в мене теж є. А якщо візьмемо стрічку, просто подивимося, скільки що в мене. Груди сто одинадцять, талія, талія дев'яносто три. І сто п'ятнадцять жопка. Бажаю удачі! Хоч я повна, хоч всі говорять, що я капець, яка я страшна. Зато я в двадцять два маю і дитину, і чоловіка. Я щаслива, а ви такі всі красиві, а до сих пор ще не одружені і дітей нема. А як ж так виходить? Розбирають страшні хлопів, а красиві ходять холості. А якщо по-серйозному, то просто займіться своїм життям і не дивіться на чуже сало, на чужу сраку, на чужі груди, ні на що не дивіться, ні на чужу сім'ю, ні на що не дивіться. Дивіться лише за себе, за своїм тілом і за своєю сім'єю. І так буде саме-саме найкраще. Ще зараз почнуть говорити, кому твій чоловік потрібен, він страшний і так далі. Він мені потрібен і нашій дитині теж потрібен. Він вам не має бути потрібен, тому що він жонатий, він має жінку, він має дитину. І ви йому не потрібні. Знаєте, хто вам потрібен? Кого ви знайдете рідну якусь для себе людину, тоді вам буде та людина потрібна. А на чужих хлопів не треба дивитися. І ще я на кінець доповню, то що як я така страшна, повна, як я можу себе любити? У мене немає проблем з самооцінкою. Знаєте чому? Та тому що чоловік мені весь час компліменти ставить. Він мені показує не просто словами, він мені показує поступками, як він мене кохає і як я для нього дорогоцінна. Слова це й важливо, але ще поступки дуже-дуже важливо. Хто вам заважає себе любити? Я ж не винна, що ваші чоловіки вам не кажуть, яка ви красива. І немає важності, чи ви повні, чи ви худі. Любіть себе. І все буде добре. Всім бажаю удачі!